Енергетичні напої внесені до списку заборонених для продажу неповнолітнім. Про це повідомив начальник кримінальної міліції у справах дітей Коломийського міськвідділу міліції Юрій Ломничук. Такі нововведення внесені до статті сто сімдесят восьмої зі значком два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також з настанням літніх канікул правоохоронці закликають батьків більш уважно слідкувати за поведінкою своїх дітей, а міліція посилює контроль за забезпеченням належного відпочинку неповнолітніх. У Коломиї відділ кримінальної міліції у справах дітей очолює Юрій Ломничук. До обов'язків приступив з березня цього року. До призначення працював в обласному управлінні в інспекції з особового складу. Загальний стаж роботи в органах – дванадцять років. Каже, з настанням літніх канікул їхній відділ та й загалом управління ем ве ес акцентує увагу на забезпеченні безпечного відпочинку дітей.
З цього приводу проведено ряд заходів і готуються спільні відпрацювання, спрямовані на забезпечення громадського порядку та уникнення нещасних випадків при проведенні відпочинку.
На даний час на території міста та району діють літні табори. Зокрема, найбільші – це в Слободі Прикарпатські зорі та в Турці на базі школи. Там міліція проводить регулярні патрулювання.
Також на даний час на літній період запроваджена операція «Берег». Вона спрямована на відпрацювання берегів річок, водоймів, де проводиться відпочинок з метою уникнення нещасних випадків чи хуліганських проявів.
На обліку у відділі кримінальної міліції перебуває п'ятдесят чотири неповнолітні особи, які вчинили злочини та правопорушення. З них дев'ятнадцять – дрібні порушення, а тридцять п'ять – тяжкі злочини. В основному це підлітки, які не мають належної уваги з боку батьків та ведуть самостійний спосіб життя.
З початку року безпосередньо службою, яку я очолюю, складено сто вісімнадцять протоколів про адміністративні правопорушення. Сім протоколів складено за статтею сто п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. Це за продаж неповнолітнім спиртних напоїв та тютюнових виробів. На жаль, на території нашого району учиняються тяжкі злочини щодо дітей, насильство у сім'ї, розбещення неповнолітніх. Можу привести такі приклади. Є у нас на даний час дві кримінальні справи, які направлені прокуратурою міста Коломиї та Коломийського району до суду щодо учинення насильства в сім'ї.
Юрій Ломничук наголосив про важливі зміни, які внесені до адміністративного законодавства, зокрема до статті сто сімдесят восьмої зі значком два, де зазначено список заборонених для продажу дітям алкогольних та тютюнових товарів. Відтепер до цього переліку внесено й енергетичні напої.